Розділ тридцять перший. Боротьба зі стресом. Нас так ретельно бомбардують інформацією про те, наскільки стрес шкідливий, що більшість методів його подолання – це фактично уникнення стресових чинників і поради більше відпочивати та розслаблятись. Але що робити в ситуаціях, коли стрес неминучий? Що робити зі стресом, коли йдете на співбесіду чи іспит? Як у таких випадках не зійти з колії? У напружених ситуаціях усі чудові дослідження на тему релаксації стають не надто корисними. Ви не можете вибігти з аудиторії та виконати якусь спеціальну вправу, коли починається іспит, чи обіцяти собі не бути перфекціоністами, коли йдете на першу за кілька місяців співбесіду. Від цього вам не стане спокійніше. У цьому разі вам дійсно потрібен зрозумілий спосіб використати стрес у своїх інтересах і навіть набути якогось досвіду. Нам треба знати, як ефективно впоратись зі скрутною ситуацією. Якщо і є випадки, коли стрес іде нам на користь, то це саме короткострокові напружені обставини. Тож наша мета не в тому, аби позбутись стресу та прийти на співбесіду настільки розслабленими, ніби ми лежимо на дивані. Суть у тому, щоб використати переваги напруги, не даючи їй поглинути нас і все нам зіпсувати. Світогляд. Ваші нові стосунки зі стресом. Згідно з дослідженнями, від нашого сприйняття стресу залежить те, як ми діємо в умовах тиску. Якщо людина перестане ставитись до нього як до проблеми і почне бачити в ньому цінне надбання, вона може витрачати менше енергії на пригнічення своїх почуттів і зосередитись на виконанні поставленого завдання. Унаслідок цього вона менше переживатиме через стрес, стане впевненішою та ефективніше працюватиме. У цій світоглядній трансформації полягає тонка межа між «хай як хвилююче це не було, покажи все, що ти можеш» та «коли відчуваєш ознаки стресу, скористайся цією енергією, щоб показати все, що можеш». Є навіть свідчення, які доводять, що завдяки цьому методу стрес менше нас виснажує. Коли ми зосереджуємо зусилля на зниженні градусу стресу перед великою подією, то лише підкріплюємо помилкове уявлення, ніби стрес – це проблема, яку обов'язково треба розв'язати. Коли ви кудись збираєтесь і стрес дає про себе знати, візьміть його із собою. Нехай допоможе вам лишатись сконцентрованими, енергійними та старанними. Ви створені діяти під тиском, і саме це ви робитимете. Нагадуючи собі про це, ви по-новому ставитиметесь до ознак стресу, які інакше сприймали б як симптоми чи проблеми. Власне, згідно з дослідженнями, якщо просто казати людині, що вона краще працює в стресових ситуаціях, її ефективність поліпшується на тридцять три відсотки. Неправильний лексикон.
Один зі способів змінити світогляд – вживати правильну лексику. Наші слова неабияк визначають значення ситуації та наше ставлення до неї. Уявіть, що ви професійний спортсмен, і перед самісіньким початком змагання тренер вам каже, що у вас нічого не вийде. Ви почнете ще більше хвилюватись, усі ваші думки матимуть катастрофічний характер і перетворять стрес на справжню паніку. У соцмережах повно натхненних цитат, якісь із них можуть подіяти, якщо трапляться потрібній людині у потрібний момент. Але що вони насправді змінюють? Деякі кажуть, що саме вам треба перестати робити та чого уникати в житті. Але геть неправильно орієнтуватись на те, чого не потрібно робити. У нас лише один центр уваги, тож коли ми зосереджуємося на речах, яких слід уникати, ми ігноруємо те, що треба робити, аби все було гаразд. Дехто наполягає на тому, що потрібно бути абсолютно позитивними. Це може бути корисним, але тільки коли людина справді в це вірить. Якщо вам просто скажуть «будьте позитивними» чи «у вас усе чудово виходить», це нічим не допоможе вам подолати виклики, що перед вами стоять. Доктор Дейв Олред – престижний персональний тренер, який працює з багатьма відомими спортсменами, допомагаючи їм виступати на найвищому рівні у вкрай стресових умовах. Коли він мотивує своїх підопічних, то намагається уникати абстрактних і загальних формулювань. Він говорить конкретно, спираючись на факти, щоб люди йому вірили. Він окреслює ключ до правильного настрою і нагадує, що, дотримуючись визначеного плану, вони стають сильнішими. Коли слова чітко вказують, на чому треба зосередитись, це вже інструкція. Олред спершу відповідає на питання «як?», як досягти того чи іншого результату. Потім яскраво описує, що буде, якщо спортсмен дотримуватиметься стратегії, а далі провокує необхідний емоційний стан. Коли високий рівень стресу загрожує розхитати нашу концентрацію та настрій, слід мати подібні заготовлені настанови, які скоординують наші думки, почуття, дії та цілі. Залежно від вимог, які перед вами стоять, потрібні різні типи настанов. Секрет у тому, що вони мають бути короткими, конкретними й точними. Вони повинні нагадувати вам підготовчі процеси, які ви проводили перед подією. Переосмислення. Ми проходили цей пункт в інших розділах, але тут він теж дуже важливий. Переосмислення використовує силу слів та образів, щоб скоригувати ваше сприйняття ситуації. Цим ви не намагаєтесь переконати себе в тому, в що вірите. Ви просто змінюєте свою систему координат, дивлячись на речі під новим кутом. Ми надаємо пережитому досвіду нове значення та, відповідно, змінюємо наш емоційний стан.
У частині про страх ми аналізували, як перетворити тривогу на збудження. У цьому разі ми можемо перетворити стрес на відчуття рішучості, а загрозу на виклик. Змінивши лише три слова, ми трансформуємо сприйняття ситуації, не брешучи собі про фізичні почуття, що у нас виникають. Одні слова допомагають прийняти ці відчуття, тим часом як інші спонукають уникати їх і відштовхувати. Концентрація. У стресових ситуаціях спектр нашого бачення часто звужується, так і має бути, щоб ми могли зосередитись на найважливіших завданнях. Та якщо відчуття стресу надто сильне, можна зробити дещо, щоб одночасно бути ефективними та заспокоїти свою свідомість. Згідно з дослідженнями, ми заспокоюємося, коли перемикаємося із режиму вузького бачення назад у панорамний. Так ви зможете розширити кут огляду і побачити більше. При цьому вам навіть не доведеться крутити головою. Зір – це частина вегетативної нервової системи. Коли ви розширюєте погляд, то отримуєте доступ до механізмів мозку, пов'язаних зі стресом та настороженістю. Губерман стверджує, що це дуже потужна техніка, коли стикаєтеся з високим рівнем збудження. Нам не треба, щоб стрес минав, адже в стресових ситуаціях він нам потрібен. Нам просто треба, щоб нашій свідомості було з ним якомога комфортніше. Невдача. Напруга зазвичай зростає, коли ставки високі, коли ми віримо, що невдача матиме серйозні наслідки. Це й не дивно. Коли провал інтерпретується як велика загроза, мозок хоче на ній зосередитися, щоб її уникнути. Якщо людина схильна критикувати себе після якої завгодно невдачі, будь-які ознаки потенційного провалу призводять до підвищення рівня стресу. Наша увага має обмежений ресурс, і коли нам треба діяти в стресових умовах, нам потрібен повний контроль над її вектором і зосередженість на речах, що допоможуть прийняти виклик, щоб побороти страх невдачі та думки про все, що може піти не так. Треба максимально сконцентруватись на процесі, не лишаючи місця для тривожних міркувань. У цьому контексті слід потренуватись заздалегідь, якщо є можливість. Якщо ви добре знаєте процес і як він відбувається, то можете приготувати для себе настанови, що нагадуватимуть вам, на чому сконцентруватись і чого очікувати. Якщо ви проторуєте собі стежки, то будете набагато впевненіші, залежно від викликів, що перед нами стоять, та від потенційних невдач ми можемо скористатись прийомом переосмислення, щоб змінити своє сприйняття можливого провалу. Спробуйте це. Якщо хочете пропрацювати над цією темою в щоденнику, ось кілька питань, що зададуть вам курс.
Як ви реагуєте на власні помилки? Ви відмахуєтесь від них і швидко йдете далі, забуваючи, що щось взагалі сталося. Ви одразу починаєте критикувати себе, картати і звинувачувати ті чи інші риси свого характеру. Чи, може, ви шукаєте проблеми ззовні та звинувачуєте світ у тому, що він ускладнює вам життя? Якщо і є щось, чого нас майже не вчать, так це те, як давати раду невдачам. Коли ми вважаємо, що помилки та промахи визначають наше єство і нашу особистісну вартість, тоді навіть найменші невдачі спонукатимуть нас соромитись, здаватись, тікати, ховатись і блокувати нестерпні почуття. З перфекціоністами таке часто трапляється. Вони прагнуть бути достатньо гідними в очах оточуючих і вважають, що люди вимагають від них бездоганності. Якщо я провалився, я невдаха. Якщо програв, я лузер. І байдуже, наскільки мізерною і тимчасовою може бути невдача. Натомість, коли ми реагуємо на промах без масштабних атак на свою особистість, коли звертаємо увагу на нюанси конкретної ситуації, коли не забуваємо, що недосконалість – це невід'ємна частина людської природи, емоційний результат виходить зовсім інакшим. Якщо ми відчуваємо провину за хибне судження чи вибір, ми можемо бути щирі із собою та визначити, де ми звернули не туди, не думаючи при цьому, що ми абсолютно безнадійні. Таким чином ми зосереджуємося на конкретній ситуації, а не кидаємось на себе як на особистість. Дуже важливо те, що при цьому ви все одно приймаєте відповідальність за свої дії. Самоприйняття не завжди діє як знеболювальне, але все ж ви розглядаєте кожну свою помилку як окрему, ні з чим не пов'язану подію. Тож ви можете дійти висновків, а потім знову зосередитись на своїх цінностях. Це шлях до самовдосконалення, на якому помилки в якусь мить просто лишаються позаду, натомість сором просто паралізує нас. Невдачі завжди даються непросто та посилюють стрес. У такій миті на поверхню часто спливає весь негатив, у який ми віримо. У голові починають крутитись думки на зразок «я невдаха», «я суцільне нещастя», «я нікчема», «я порожнє місце». Ці думки та сором, що йде з ним у комплекті, змушують нас почуватись абсолютно самотніми та ізольованими. Ми сприймаємо такі думки як факти, нам здається, що ми такі одні, тож ми приховуємо свої почуття. Та виявляється, що серед семи мільярдів людей на планеті існують п'ятнадцять чи двадцять типів таких негативних переконань, тож це означає, що ми такі далеко не одні.
Всім людям потрібно відчувати свою цінність, любов, мати безпечне оточення, яке нас приймає. Це в нашій природі. Коли ми відчуваємо сором через якусь невдачу, нам іноді здається, що нас перестануть приймати, а отже, наше виживання опиниться під загрозою. Це все пожираюче відчуття здатне завадити нам навіть спробувати щось виправити, адже ми вважаємо, що проблема в нас самих, а не в конкретному вчинку чи рішенні. Коли ми виходимо у світ і наважуємося на ризик, то стаємо вразливими перед відчуттям сорому. Тож треба навчитись контролювати та переживати цей сором. Нам потрібне безпечне місце, куди можна прийти, проаналізувати свою невдачу та дійти висновків, не ставлячи під сумнів свою цінність як особистості. Це місце – наша власна свідомість. Коли близька нам людина страждає, ми виявляємо до неї доброту, адже знаємо, що їй це потрібно. І коли ми оступаємось, так треба й робити і для себе. Це найкращий спосіб гарантувати, що зрештою ми зведемось на ноги та підемо далі. Стійкість до сорому. Коли внаслідок невдачі ми відчуваємо сором, часто у гру вступають стійкі ментальні упередження. Ми беремо одну подію, вчинок, рішення чи рису та на їхній основі доходимо глобальних висновків про власну особистісну цінність. Ми судимо про себе, спираючись на єдину одиницю інформації, ігноруючи всі свої сильні та слабкі сторони й наміри. З людиною, яку ми любимо, ми б так не вчинили. Ви ж не хочете, щоб близька вам людина ставила на собі хрест, коли припускаються помилки. Ви хочете, щоб вона дійшла висновків з пережитого досвіду та рухалась уперед, приймаючи надалі рішення, що більше пасують особі, якою вона хоче бути. Ви все одно бажатимете їй найкращого та не тероризуватимете словесними атаками. Набір інструментів. Як виробити імунітет до сорому. Сором буває дуже сильним та болісним. Ось кілька порад, що допоможуть вам виробити імунітет до сорому через свої помилки та невдачі. Слідкуйте за своїм лексиконом. Фрази на зразок «я» призводять до вище згаданих нападів на свої особистісні риси, що лише посилюють відчуття сорому. Обмірковуючи те, що сталося, зосередьтеся на конкретних діях, які ви вважатимете помилковими. Один учинок чи низка вчинків – це ще не ви повністю. Визнайте, що не лише ви так почуваєтесь. Після помилок чи невдач більшість людей стають вразливими перед соромом та займаються самознищенням. Це універсальне явище, але не обов'язково корисне та правильне. Усвідомте, що це відчуття, хай яким сильним і болісним воно не було, тимчасове. Можна використати методи самозаспокоєння, щоб осідлати хвилю своїх емоцій.
Як у такій ситуації ви говорили б із людиною, яку любите? У який спосіб ви б їй продемонстрували, що все одно любите її, при цьому лишаючись чесними та даючи їй зрозуміти, що за свої дії треба нести відповідальність? Поговоріть із кимось, кому ви довіряєте. Якщо приховувати сором, він нікуди не зникне. Якщо ж ви поділитесь із кимось почуттями, то усвідомите, що сором за невдачу – це типово для всіх людей. Близькі друзі завжди нагадають, що за свої помилки треба відповідати, але при цьому все одно приймуть нас. Яка реакція на цю ситуацію найбільше підходить особі, якою ви хочете бути? Яким шляхом вам слід піти вперед, щоб згодом ви пишались собою та були собі вдячні? Підсумок розділу. Так як ми сприймаємо стрес, визначає те, як ми діємо в складних ситуаціях. Якщо ви сприйматимете стрес як здобуток, то менше енергії витрачатимете на пригнічення своїх почуттів, натомість ви зосередитесь на викликах, що перед вами стоять. Зосереджуйте всі свої мантри на тому, що треба робити, а не на тому, чого не треба. Рівень вашої концентрації визначає рівень стресу. Цей аспект можна регулювати. Попрацюйте над своїм ставленням до невдач і розвивайте імунітет до сорому. Це допоможе вам впоратись зі стресом у складних ситуаціях.